Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. Друзі, сьогодні знову на каналі Село і трактор. Скаут, оранка. Ну і я думаю, що сіємо оцю сою Абі. Тут є в нас така діляночка десь 90 сотих. Блін, не люблю, я вам скажу чесно, такі ділянки, то вона квадратова, от 90 на 100, розумієте, ні туди її орати, ні туди її орати. І так, розумієте, дві борозни повинно бути посеред поля. Ну, стараюся так, щоб була одна, але отак, отаким плужком. І що? Вчора вечором впав дощик, скажу вам чесно, зливний такий дощик. І я з самого ранку вирішив, вже там десь сотих 20 біля хати зорав, то там я ще хочу посіяти гречку, тому що бджілки біля самої хати. А тут трошки далі, десь так кілометр від дому, хочу посіяти ще оту сою Абі. Друзі, земелька розсипається, культивірувати вже тут чи дискувати я точно не буду, бо отой дощик таке земельку трошки пом'якшив, і мені здається, що воно буде добре. Ориться прекрасно, скаут тягне без питань, і він таки в мене працює, він не стоїть, він робить, виконує всю роботу. І з тим плужком він справляється без питань. Він тягне, от перша повишена, прекрасно. Десь знизів отак 1200 оборотів, він так ще трошки тупенький, даєш більше газу, 1700-1800 оборотів, підключається турбінка, та він йде, блін, аж шипить. Так що, друзі, якось так. Ну а орю я, друзі, ось таким плужком. Плужок саморобний, як я вже і неодноразово казав на своїх відео. Цей плужок зроблений своїми руками. От дивіться, бачите, ви десь бачили отакі одеські леміші з отакими носиками? Ну от і я не бачу. Так що от дивіться, отако десь було вирізано. І є такі квернеландовські носики, вони йдуть спеціально на ті леміші. І він так, отой носик, він десь отакий задовгий, отак, отакий він десь завеликий. І я його розрізаю отак по половині і варую на цей леміш, бо цей леміш, ну, сам в таку суху землю, то дуже важко, щоб він заліз. А так, оре З оцими кутозйомами, чи як вони правильно називаються, кутознімами, такою от граблиною. І все то працює. Звісно, що на отакі ділянки, отак я вже там кусок зорав, тут же другу загіночку я відбив. Звісно, що на такі квадратні ділянки воно би було, може, і краще такий плуг оборотний, щоб не було тих борознів. Але я знаю, все одно ж таки за кожним разом треба розвернутися, взад, вперед, перекинути плуг. Оті розвороти забирають багато і часу, і пального. І, ну, я думаю, що на таких ділянках воно, яким би ти плугом не орав, так що тут не дуже добре. Але нічого, зараз я швиденько доорую, покажу вам ще, як він оре тут. Я вам показував пару днів тому, як ми там орали під гречку, ну то там таке груда була. А тут земелька, от дивіться, земелька отак береш в руку. І от дивіться, бачите, розсипається. Ну, от, якщо так показати, отак. Якщо показати, так от дивіться, оцей от шар, от такий от шар, бачите, ото воно вологе, а далі все суха земля знизу. І отой зливний дощ не дуже воно там щось і намочило. Хоча, дякувати Богу і за то. Ще на сьогодні передають якісь дощики. Та й буде надія, що воно щось посходить. Десь не десь, бачите, вон солома зверху, але тут така маса була соломи, от дивіться. Дивіться, бачите, от. От, і приворати її, я вам хочу сказати, що досить так важкувато. Тим більше, що ору я стараюся орати не дуже аж вельми глибоко. Тому що потім ту сівалку треба ще буде з тої землі витягувати. Вона втопиться. Так що таке.
Шановні глядачі, зараз я вже сію сою, але при всій повазі до вас можливості знімати нема ніякої, тому що вже на дворі падає дощик, в тракторі працює щотка, витирає вікно, і я помаленьку сію ту сою. Так, друзі, дочекалися ми дощику. Я радий, що я от закінчую сіяти. Дощик падає. Вже, вибачте, як сіяв, не знімав, бо там по тому дощі з камерою бігати. Ну, але я думаю, що якщо впав дощик і ми закинули то зеренце, то щось з того повинно було бути. Друзі, скаут працює, як ви бачите, оре, сіє, возить зерно, грузить зерно. От зараз спеціально для вас ставлю відео, як я грузив на прицепчик зерно тим саморобним погрузчиком.
Зараз на ньому 220 мотогодин. Нічого йому не є. Я думаю, що це прекрасний тракторець. Хто би що мені не казав. Я не хочу розказувати, які там трактори є кращі, гірші, ліпші. Ну, я не знаю. Мені подобається такий. Я його придбав. Я його не хвалю, не вихвалюю, не рекламую. Я ним працюю і отримую від роботи задоволення. Ну, а думки різні в людей. Там коментарів хватає. Та й отаке. Добре. Закінчуємо сіяти та їдемо додому. Зараз вже, бачите, так хмурно. Десь третя година дня, поки зорав, поки заправив сівалку, поки туди, поки сюди. Як би ти не спішив, не старався, все рівно щось та й не виходить. Так, як ви бачите, дощик падає. Може, дасть Бог, попідростає до ті сої. Ми з сівалкою їдемо вже додому. Вже он той кусочок такий чорний. Вже посіяна ота соя. Абі, чи то махоні, чи то абі. Сівалка от ціла в болоті. Ну, але вже вирішив досіяти, тому що, ну, дощик падає, волога буде, зернятко в землі, може, якраз проросте, і буду надіятися, що щось з того буде. Там же вон теж стерня, завтра буду ще й там орати, може, ще гречку посію. Так що таке. Моя думка, що воно має стояти, ото поле від сьогоднішнього дня І заростати бур'янами, чи там його дискувати три рази, чи я знаю, як робити. Чи раз дискувати, потім на зиму орати. То хай росте собі та соя. Якщо навіть з неї не буде нічого, то буде так, як міндобриво, як сидерат. Тут, от бачите, грядочка така, теж сої. Так, от пшениця в людей, бачите, яка. Добре, що падає дощ. Тут от пшеничка озима. Гарна, чистенька. Тут соя. Оце Абі ота сама. А тут Аполло. Оце моя соя Аполло. Тут людей ще, от бачите, ячмінь озимий не зібрали, казали, що ще не сухий. Ну, вже тепер думаю, що сухий. Отак їду, то в ті калюжі, вон бульки вже скачуть. Хто його знає, може на 2, може на 3 дні той дощик буде. Та й отаке, тут смужечка, дивіться, гречки. То я вам сьогодні зробив такий об'їзд, скажімо так, городів на Тернопільщині. Овес в людей. Не знаю, чи вам буде таке цікаво. Ну, але ось таке відео. Тут також, бачите, озимий ячмінь двохрядний. То той друг мій посіяв і хоче оту діляночку на насіння залишити. Але ще він був трохи вогкуватий, і ми його не зібрали до тих дощиків. Тут також ділянка, от бачите, такими кусочками оті городи понаділяли. І так хтось віддав холдинг, хтось віддав таким, як я. І так люди сіють по чуть-чуть. Та й так село живе таким чином. Так що отак ми сьогодні, шановні глядачі, опять же ж таки провели свій день.
Гектар 20 зорано, 20 сотих гречки отак біля хати посіяно. І посіяно 90 сотих отої сої. Пожнивної. Що з цього всього буде? Так щоб знати, друзі, що з того всього буде, підписуємося на канал. Я вам постараюся то все показати, наскільки я вмію це робити. Ну і ви то все побачите. Так що, кому сьогоднішнє відео коротеньке сподобалося, ставимо вподобайку. Будьте всі здорові. Міцного всім здоров'я, мирного неба, всього вам найкращого, тримайтеся, пока.